Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Цьогорічний великодній кошик за оцінками економістів обійдеться полтавцям від 1800 гривень. Затримання злочинців, пошук людей, поліцейські-кінологи та їхні підопічні вдосконалювали свої навички на тренінгу у Полтаві. До 27 квітня у Краєзнавчому музеї можна роздивитися легендарний скелет мамонта. Далі виставкові зали знову зачинять на ремонт. А тепер про це та інше більш докладно. Вода по кісточку, холод і сморід, котре затопило підземний перехід на зупинці 11-та школа у мікрорайоні Браїлки. Як реагують місцеві мешканці та чи планує міська влада вирішити ситуацію, дивіться у сюжеті.
Ой, нам не вдалося перейти, ми зараз будемо порушувати правила дорожнього руху.
Полтавка Віра Маслак каже, приїхали з онуком у дитячу поліклініку, а повертаючись додому, переходом пройти не змогли.
Чуть туди не стали в ту воду. Цей переход дуже небезпечний і дуже антисанітарний. І з тих часів, як закрили тут магазини. А зараз і запахи постійно, ну і взагалі надписи там.
Ну тут постійно, як тільки той, так і вода.
Дехто з людей пробує перейти через перехід по воді, жартують, що купатися не будуть.
Ні, не хочу, не сезон, холодно. Піду через на світофорі.
Місцеві скаржаться, доводиться витрачати більше часу на дорогу на роботу, коли перехід чергове підтоплює.
Максимально незручно, тепер потрібно бігти на пішохідний переход, обходиться все. Ладно, маршрутка ще зупиниться, а тролейбус ні. І треба або запізнюватися, або вже викликати таксі, або чекати наступну маршрутку.
Перехід перебуває на балансі міста, говорить заступник начальника управління ЖКГ Полтавської міської ради Максим Тесленко. Проблему вивчали, причину знайшли і найближчим часом обіцяють вирішити.
Фахівці КТП 1628 виїжджали на місце для обстеження. Причина затоплення в тому, що вийшов з ладу відкачуючий насос. Наразі цей насос зняли, КТП 1628 готується купити новий. Заміна насосу буде проведена найближчим часом.
До Великодня лишився день. Полтавці активно готуються до свята і роблять закупи на великодній кошик. У яку суму обійдеться він цього року, наші журналісти дізнавалися подробиці.
Полтавка Олександра Григорівна вже готова до святкування Великодня.
Баску купила, м'яско буженінку. Ну, а дома, ну там помідорчики, огірочки.
На салатик, а яєчка покрасяться.
Олександра Григорівна підраховує, у скільки їй обійшовся увесь її великодній набір.
Оце те, що в мене в сумці, оце отут. Ну, у мене десь 700 гривень.
Світлана переселенка з Донецької області говорить, поки тільки почала скуплятися на великодній кошик.
Я колбаску возьму, сальца возьму, яйца, паску, сырок. Только сырок купила и вот колбаску на 63. Ну, сейчас еще так, на 250 гривен пока скупилась.
Продавці м'ясних лавок вже заманюють смаколиками до великоднього кошика. Тут пропонують і мариноване сало, ціна на нього 390 гривень. За їх словами, найчастіше на Великдень беруть ось таку домашню ковбасу.
Це гуцульська, дуже добра. Вона, ну, жирненька, за кілограм 210. Оце напоминає краковську, теж дуже добра. Смажена на соломі, домашня, по 190.
Саме м'ясна продукція обходиться найдорожче у великодньому кошику.
Якщо говорити про м'ясну продукцію, це сало, це ковбаса, то дорожчання складає близько 20-30%. Найменше здорожчала курятина. В минулому році кілограм сала можна було знайти десь за 180 гривень, а в цьому році це десь 240-250 гривень. Домашня ковбаса також її вартість стартує понад 300 гривень. В минулому році можна було знайти і за 280 гривень.
Не обходиться кошик і без традиційних крашенок. Ціни на яйця стартують від 60 гривень.
Варто відзначити суттєве подорожчання яєць. Наразі їх можна знайти і по 100 гривень домашні. Ну, але стартує ціна від 60 у великих мережах і вище, і вище.
А ось на тісто для домашніх пасок продавці рекомендують обирати качині яйця.
Вони більш рихлі, ну, додають таку рихлость у тісто. Ну, це старовинні рецепти наших бабусь і прабабусь. 70 гривень за десяток.
І куди ж великодній кошик без паски? Ціна на найменшу стартує від 40 гривень, найбільші – по 700.
В основному, звісно, беруть середню паску, оце отаку та отаку кошик. В середньому 150 грам 50 гривень.
За підрахунками економістів, у 2025-му великодній кошик здорожчав приблизно на 17% порівняно із минулорічним. Цього року вартість середнього кошика становить від 1800 до 2000 гривень.
Національне агентство із питань запобігання корупції виявило порушення у 16 деклараціях службовців Полтавської області. Йдеться про недостовірне декларування, незаконне збагачення та необґрунтовані активи. Про це у рамках робочого візиту на Полтавщину повідомив журналістам заступник голови НАЗК Микола Корнелюк. Загалом за минулий рік і за перший квартал 2025-го співробітники НАЗК взяли в роботу 40 декларацій у нашому регіоні, з яких наразі опрацювали 29. Здійснили також перевірку діяльності Полтавської міської ради.
Були певні зауваження щодо діяльності антикорупційного підрозділу та ряд інших. На жаль, антикорупційний підрозділ у них не працював, формально рахувався, тому ми рекомендували усунути це порушення, щоб там були люди, які виконували свої обов'язки. Ну, поки що вони на шляху до його реалізації.
Вносили відмітки до військово-облікової системи щодо проходження ВЛК, а також зазначали, що військовозобов'язані не перебувають у розшуку. Свої послуги ділки оцінювали від 1,5 до 5 тисяч доларів США. Клієнтам же це надавало можливість подальшої відстрочки від мобілізації терміном до 2 місяців. Одну з фігуранток затримали на гарячому під час отримання 1500 доларів США, розповіла речниця управління СБУ Полтавської області Інна Усова.
У ході обшуків за місцем проживання і роботи посадовців правоохоронці вилучили військово-облікову та медичну документацію, мобільні телефони з доказами протиправних дій та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі одній фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
Дводенний тренінг для поліцейських кінологів провели у Полтаві. Зі службовими собаками відпрацьовували затримання злочинців, роботу з пошуку людей та багато іншого. Як це було, бачила Іванна Дімова.
Це частина тренування кінологів спецпідрозділу поліції «Корд». Зі службовим собакою вони відпрацьовують затримання злочинця в автомобілі. При цьому враховують, що порушник намагатиметься чинити опір чи тікати. Німецька вівчарка Міч єдина у спецпідрозділі. З Кордом він працює 1,5 року. Чотирилапого зазвичай залучають до пошуково-штурмових операцій, розповідає його тренер Альварес.
Злочинець, ми не розуміємо, чи він озброєний, чи не озброєний взагалі. І для цього у нас є службова собака, якого ми можемо застосувати, щоб злочинця витягнути, щоб його не, менш травмувати, щоб його можна було потім допитати, там, передати до слідчо-оперативній групі.
Затримання правопорушників в авто – лише частина дводенного тренінгу, який провели в Полтавському кінологічному центрі. Суддя національної категорії кінологічної спілки України Андрій Сахно на різних локаціях пояснював поліцейським нюанси в тренуванні собак як під час затримання, так і для слідової роботи по запаху людини.
Бувають різні поверхні. Це може бути трава, як зараз буде, це може бути пашня, це може бути змінна якась там Міські умови, наприклад, асфальт або пересічення, тобто зміна з одного поверхні на інший. І собаки демонструють, що вони, маючи якийсь початковий запах, наприклад, злочинця, або якщо людина зникла, тобто собаку дають предмет, якісь речі цієї людини, і собака має по цьому запаху іти.
Кінологи вчать службових собак витримки. Вони мають чути лише команду свого тренера і не піддаватися на провокації злочинця, як би голосно ті не кричали чи не відволікали її подразниками. Тварина має розуміти, що порушника потрібно лише затримати, а не смертельно травмувати. Тому кінологи працюють з собакою над силою укусу чи захвату. Пройшов тренінг зі своєю вівчаркою Хамером і кінолог Олександр Тимрук. З твариною він займається по кілька годин на день. Каже, це собака-детектор з пошуку вибухових речовин та зброї.
Ми тренуємо службових собак для того, щоб вона по команді затримувала правопорушника. Також ми даємо собакам навички, щоб вони самі вибирали, де агресія з сторони правопорушника, а де ні. Ці навички можуть застосуватися на блокпостах, в патрулюванні. Також ми виїжджаємо на деокуповані території для розмінування.
Загалом, за сприяння кінологів зі службовими собаками на Полтавщині минулого року розкрили 650 кримінальних правопорушень. Зокрема, розшукали 26 дітей, виявили 35 одиниць вогнепальної зброї, більше двох десятків вибухових пристроїв та понад 10 кілограмів наркотичних речовин.
Автоцистерну для ДСНСників Полтави передали благодійники зі Швеції. Це вже четверта одиниця спецтехніки, яка прибула у громаду завдяки підтримці міжнародних донорів. Для яких потреб авто в подальшому будуть залучати, розкажуть наші кореспонденти.
ДСНСники Полтави отримали службове авто від благодійників зі Швеції. Це автоцистерна, в якій буде виїжджати черговий караул на гасіння пожежі, а також ліквідації надзвичайних ситуацій.
Автомобіль невеличкий, компактний, але має тим самим об'єм води 3 тонни 400 літрів. Якщо однотипні автомобілі були до цього, то вони мали об'єм води тонну 600, тонну 800.
Авто планують поставити в бойовий розрахунок для чергування по Шевченківському району міста. Нагадаємо, до цього міжнародні благодійники передавали ДСНСникам автодрабину.
Висота її 30 метрів. Це ми отримали в минулому році, в лютому шведськими рятувальниками спілкувалися, була потреба, вона Тобто повністю зараз цю потребу перекрили.
Це вже четвертий автомобіль для вогнеборців, який нашій громаді передала шведська сторона.
Цієї весни у Полтавській області висадять понад 500 гектарів лісу. Загалом протягом року планують заліснити понад 1000 гектарів. Сьогодні лісівники працювали у Чалівському лісництві. До них приєдналися і депутати обласної ради. Докладніше про хід весняної посадкової кампанії розповідаємо у сюжеті.
Орієнтовно на 50 см окомірно визначаємо відстань.
На одній з ділянок Чалівського лісництва в селі Микільському Полтавського району висаджують молодий ліс. Доєднався до процесу й очільник Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Спільно з працівниками лісництва, депутатами Полтавської обласної ради тут планують висадити мішаний ліс із сіянців сосни та дуба на площі 1 гектар.
Кожен рік ми взяли собі за правило висаджувати дерева разом із ініціатором цього заходу Гришком Іваном Івановичем, депутатом обласної ради. Як бачите, сьогодні теж багато депутатів. Завтра день довкілля, тому ми поєднуємо цю акцію із висадкою лісу, із прийдешнім днем довкілля, із прийдешнім Великоднем. Тобто нехай все воно приживається, нехай росте, саме головне, щоб була перемога і мир.
Лісові насадження висаджують в рамках весняної посадкової кампанії та після минулорічних пожеж та засухи. Використовують лісівники садильні труби, новий інвентар, завдяки якому процес посадки став зручнішим.
І навіть зараз в Харківській області дуже багато пожеж, уже сотні гектарів знову пожежі. І ми пригадуємо ті пожежі, які були в минулому році. Це, ну, тому треба відновлювати. І тому ми сьогодні тут, і багато депутатів обласної ради долучились, щоб відновити лісові масиви.
Це майбутнє наших діток, це свіже повітря і зелена Україна. Було і повинно далі, так ми цим будемо займатися, підтримувати, насаджувати.
Цієї весни в Полтавській області буде висаджено 571 гектар лісу. Загалом протягом цього року планують заліснити понад 1000 гектарів.
Садимо ми сьогодні поблизу Полтави, так, на території Терешківської громади. Значить, ділянка, яка вийшла з підрубки суцільної санітарної, будемо садити 5 рядів сосни звичайної, 2 ряди дуба звичайного. На саджанці з закритою кореневою системою, вони вже адаптовані, скажімо так, корінці у них разом із комлем садимо, і відповідно вони краще приживаються. Так.
Крім депутатів Полтавської обласної ради, допомагають лісівникам і спортсмени. Так, боксер Олександр Хижняк садить ліс вже вдруге.
Дуже подобається. Відчуваю якусь таку Частину того, що я роблю якусь добру справу не тільки для себе, а й для всіх людей, які живуть в моїй області, які живуть в Україні. Дерева, які ми сьогодні насаджуємо, обов'язково в майбутньому виростуть. Люди зможуть проводити свій вільний час, отримувати гарні емоції і оздоровлюватись в цьому місці.
Одночасно з висадкою дерев лісівники області зміцнюють свій технічний арсенал для боротьби з лісовими пожежами. У філії «Слобожанський лісовий офіс» за інвестиційною програмою придбали нові патрульні та протипожежні автомобілі, засоби зв'язку, захисний одяг, ранцеві вогнегасники та інший протипожежний інвентар.
Полтавський краєзнавчий музей знову відчинив свої двері для відвідувачів, щоправда, тимчасово. До 27 квітня на першому поверсі працюватимуть дві зали з експозиціями. Одна з них з легендарним скелетом мамонта. Потім музей знову зачиниться на ремонт. Натомість продовжить приймати відвідувачів музейний дворик. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Полтавці з нетерпінням чекають, коли відчинить свої двері Полтавський краєзнавчий музей. Будівлю зачинено на ремонт з 2021 року.
Я його так люблю, ходив його з 3 років. Шикарно виставки, зали, старинне оружие, картини, одежда разна. Мамонт, не знаю, до сих пор стоїть чи ні.
Ми дуже на це сподіваємося, що його скоро відкриють. Ми сподіваємося тепер зайти. <laughs> Ну, не знаю, чи нас пустять, чи не пустять. З дитинства, пам'ятаю, дуже цікаво було. І хочу їх повести. Нехай подивляться.
Це діти ваші?
Онуки.
І Полтавський краєзнавчий таки відчинили для відвідувачів. Щоправда, запрацювали тут лише дві виставкові зали, та й то тимчасово. 27 квітня приміщення музею зачинять знову.
Наш Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського тимчасово відкрив двері, де ми зараз експонуємо дві виставки. Одна «Ангели Маріуполя», а друга «Законсервована історія» із колекцій краєзнавчого музею Горішні Плавні і Градизького музею.
Олександр Супруненко сподівається, цього року вдасться відремонтувати хоча б перший поверх музею. Загалом в приміщенні 44 виставкові зали. Музейники нагадують, попри затяжний ремонт всередині будівлі, постійно відкритий для відвідувачів музейний дворик.
Наш дворик працює цілорічно. Окремо можна ще замовити екскурсію по нашому подвір'ю. Екскурсія зазвичай у нас тут проводиться оглядова, але можна за попередньою домовленістю замовити так звану тематичну екскурсію, під час якої можна більш детально дізнатися про археологічні експонати нашого парку або нашого дендропарку, як ми його часто називаємо.
А починаючи з травня стане доступним для екскурсантів і флігель Полтавського краєзнавчого.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся з вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Зі святами вас, залишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.